Вітаю підписники та глядачі. У даному відео хочу поговорити про ножі для військових, що можна обрати саме з українських виробників, бо інколи питають там в телеграмі, який ніж обрати, і хочу зняти таке відео, щоб розумілись, орієнтувались, що є на ринку, що в Україні виробляють, які моделі, просто це продемонструвати та трошки розповісти. Так, по виробникам давайте, що я маю. Просто сталь, Інгул, Terranblade, Cimmerian Knives, BPS Knives і Varvar Knives. Якщо по українським виробникам, то ще в мене є такі BPS, але це вже буде більш така тема, як туристична, бушкрафтерська і так далі. І похвалін, але кому цікаво, можете розглянути ці моделі також. Посилання на огляди будуть на каналі. Візуально їх також продемонструю, щоб ви розуміли, як вони виглядають. Так, давайте почнемо. Ніж BPS Beta. Так, швиденько демонструю. Піхви ABS пластик, мікарта руків'я, сталь D2. Також можете перейти на сайт BPS, оглянути там ножі більш-менш такі вони для туристів, для бушкрафтерів, але щось може і знайдете для військових, там є певні модельки. Ось із якихось недоліків цієї модельки розміри посередні, задача більш такі, бачите, як на кухню, сталь відносно некорозійно стійка, не дуже якась там буде витривала D2 до бокових навантажень і так далі, але вона довго тримає робочу гостроту і такий більш-менш як польовий кухонник або універсальний ніж. Ну, кому подобається, саме вже робить вибір. Наступний виробник Varvar Knife, модель Kraken. Відповідно, такі підрозділи є Kraken. Цю модельку військові полюбляють. Вона такого середнього розміру. Ніж буде досить таки колючий, ріже добре. Огляд на каналі є. Тести також я там дуже сильно навантажував цей ніж, тестував, там дещо ламав, можете подивитись цікаве відео. Середні габарити, різучий, колючий, сталь К110, це аналог тієї сталі буде D2. Мається покриття Cerakote, руків'я G10, це скло текстоліт, Ну, руків'я не боїться вологи, перепад температур і так далі. В принципі, також непоганий ніж, рекомендувати я його можу, тому що я навіть його сильно тестував. І, можливо, там ще буде працювати мій промокод на знижку 10%. Далі ніж від Cimmerian Knives. Суто такий тактичний ніж, піхви Kydex. Демонструю його, бачите, він такий вже величенький тактик. Також у Cimmerian є моделька, це М1 називається, а в нього ще є скіф, він буде дещо менший. Тут використовується сталь 440C, М1 третьої генерації, багато там було попередні ножі зі сталі 65G. Тут що ми маємо? Така типу American Tanto клинок, потім руків'я G10, покриття церакот на клинку і церакот на руків'ї. Що це дає? Дуже таке гарне щеплення. От потримати в руках ніж цей варто. Він зручний, насічки, вкладка під палець, тобто під праву руку, під ліву також. Досить таки непоганий ніж, мені він подобається, як тактичний має право на життя, але може комусь ціна буде відносно високою. Далі виробник Terran Blade, руків'я G10 на обох ножах, сталь N690, піхви Kydex, Баракуда — це такий маленький ніж, бачите, ломичок такий маленький. Щось ковиряти, по продуктах також піде, по дерев'яшках добре стругає. І дещо більший моделька Ягуар зветься. У них там всі ножі будуть зі сталі N690, руків'я скрізь G10, але різні модельки є, можете також ознайомитись у них на сайті Terran Blade. Це ножі. Ось це вже більший. Мені подобається цей, по продуктам працює, зрозуміло, він трошки такий товстенький, але як універсальний ніж досить таки непоганий буде. Не прямо таки дуже чіпко тримається в руках, але працювати з дерев'яшками, з продуктами можна. Виробник Інгул, у них чимало також ножів, можете на сайті подивитись, почитати, порозглядати. Найдешевший з них народний, 1000 гривень коштує. Ціни я не озвучую, вони там може мінятися, але оцей народний, він уже дуже довго тримається, я знаю, ціна 1000 гривень. Сталь вуглецева У8, паракорд, піхви АБС пластик, простенький, не сказати, що прямо там зручний, десь буде руку наминати. Ріже добре, на прокол працює добре, тому що бачите, яке вістря. Колючий, різучий і саме головне, що доступний, бюджетний. Ніж Екстрім значно дорожчий, ніж народний. Ось так буде він виглядати. Багато кому може нагадати Extrema Ratio для тих, хто цікавиться ножами. Руків'я скло текстоліт, воно ж G10, сталь на клинку N690, товстенький такий обух. Оцей ніж такий вже тактичний, тактик, так би мовити, важкенький, упорчики зручний. Ну, модель скопійована із італійського Extrema Ratio, тому тут зручність особисто мені вона подобається, наскільки він зручний. Ріже добре, тести це Такий гарненький вже ніж, але відповідно ціна буде не досить таки доступна. Ножі від українського виробника Проста сталь, це кастомні ножі. Тут можна погратися, якщо це вам треба, з гравіюваннями, обрати руків'я, потім наліпити сюди різне кріплення, теклок, молілок, мусати для правлення, для розпалювання багаття, кресало, ось тигролов моделька така. Також доволі зручна, можна рубати, різати. Такий ж він, щоб як сильно такий тактикульний, я б не назвав його. Проста сталь, чимало різних моделей, можете оглянути також на сайтах. Знаю, що багато військових купують ці ножі, і не лише військові. Сталь Х12МФ скрізь, і руків'я використовується матеріал такий, як мікарта. Мікарта — це майже такий самий матеріал, як G10, просто G10 синтетичне волокна, а мікарта натуральний, там якась мешковина і так далі. І дещо більше ніж, можна сказати, навіть найбільший із їхньої лінійки, це модель Гайдамак. Бачите, кастомізований, великий, форма клинка clip-point, по типу як Боуї. Це вже буде такий колючий, різучий, великий ніж. Застилізований під комп'ютерну гру Stalker. Це вже найбільший їхній ніж. Там також є модельки, які полюбляють військові, можете подивитись та ознайомитись на сайті. Я вам швиденько показав та розказав, які я маю моделі від яких виробників. На сайти можете перейти, посилання залишу в описі під відео. Багато ще є українських виробників, але я не маю тих ножів. Оці я тестував, перевіряв, в принципі, більш-менш всі непогані. Можете перейти на канал і подивитись окремо огляд на кожен ніж, якщо він вас зацікавив. Зняв таке відео знайомчого характеру для тих, хто не ножеман, так би мовити, щоб розумітись, орієнтуватись, які є модельки, щоб підтримати українського виробника, придбати саме в них, а не десь там якийсь незрозумілий ніж. Ознайомитись можете з асортиментом. Виробників я назвав вам декілька, модельний ряд у них чималий, тому ознайомтесь з асортиментом і купуйте те, що вам подобається. Кому сподобалось відео, вподобайку проставляйте, в кого є якісь питання, пишіть про це в коментарі. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.